Вітаю, шановні батьки! Звертаюся до вас від методичного центру приватної початкової школи «Азбука». Буду говорити з приводу структури та розпорядку нашого навчального дня. Багатьох бентежить різні запитання, адже ваша дитина вперше вступає до школи, і це абсолютно нормально. Поясню трішечки стосовно проєктної діяльності, яка є частиною нашого навчального дня. Наша школа, як і багато інших, звертає велику увагу виховній роботі. Тому в нас проводяться виховні заходи, різні свята. Ми приділяємо увагу тому, що діти повинні спілкуватися одним з одним, вирішувати разом спільні питання, проблемні запитання, як ми це робимо під час проєктної діяльності. Для вчителя ця година – це велика паличка-виручалочка, адже урок в першому класі триває всього лише 35 хвилин. Саме тому є теми, які важко даються дітям. Отже, вчитель з легкістю може використати додаткову годину для того, щоб пояснити детальніше певну тему. Отже, основна навчальна діяльність в нашому закладі освіти відбувається з 9 до 14 години. Цю годину вчитель вже може використовувати на те, на що вважає потрібним, або ж додатково пояснити тему, або виконати з дітьми якусь проєктну роботу, або підготуватися до свята чи виховної години. Наша структура дня розроблялась нашим методичним відділом, зважаючи на певні нюанси. Кожна філія нашого закладу працює саме за такою структурою. І батьки задоволені нашою роботою. Тому я думаю, що з вересня, коли ваші діти переступлять поріг нашої школи, у вас не виникатиме питань, адже адаптація дітей буде проходити легко, діти будуть брати участь у різних виховних заходах, у різних святах. Всю цю роботу ми будемо показувати вам. А якщо дітям необхідна буде допомога в певній темі, то вчитель пояснить детальніше під час цієї години. Дякую всім, що обрали нашу школу.